Shake it off, shake it off, shake it off, shake it.
Навіть принц Вільям обожнює Тейлор Свіфт. Пішли розбиратися, в чому її секрет. Перше. У Тейлор Свіфт величезна фанбаза, яка називає себе Swifties. І це результат кропіткої роботи співачки. Перед випуском своєї студійки 1989 вона організувала низку таємних зустрічей зі своїми шанувальниками у себе вдома. Та вони слухали її невипущений альбом, пекли пироги і навіть фотографувалися з її котом. Ба більше, Тейлор Свіфт і сьогодні може вибрати випадкового фоловера і відправити йому на Різдво подаруночок. Вау! Тейлор сама пише свої пісні. До свого альбому "Лави" в 2017 році вона додала рукописи своїх щоденників з 13 до 27 років. І це дуже сильно підкупило її аудиторію. І наостанок, Тейлор Свіфт підтримує ЛГБТ-спільноту, фемінізм і боротьбу з расизмом. Вона присвятила цим темам вже кілька пісень, і це вплинуло на ріст її популярності серед молоді. І не забуваємо, Тейлор Свіфт суцільна харизма і талант, тож не любити її неможливо.
Shake, shake, shake.